Так, ось у нас безперебійник. Суперовий. Новенький, не користувалися. Супер. Ну, при перевозці є ось тут от, і подряпинка така маленька, вон, цяточка. От, але все новеньке. Так. Ось моделька. Модель. Назву. Величезний, ну як, він великий трохи, ну, середній такий, немалий. Тяжкий, дуже тяжкий, бо там величезний трансформатор чи декілька трансформаторів всередині. Він дуже тяжкий. Зараз покажу. Пізніше зважу. Це все метал пофарбований, це тупо металевий корпус. Дуже якісно зроблений. Тяжеленний капець, зато надійний, якісний, чистейша синусоїда, як сльоза. Так. Покажу з усіх сторін. Це все метал, металевий корпус. Ось є пломба заводська, що його ніколи ніхто не вскривав, не ремонтував. Ось так воно. Ось написано 23 рік. Під пломбою болт. Так, показую далі з другої сторони. З усіх сторін покажу. Так, ось кнопка. Це такі кнопки. Яких 3, 6, 7. 7 кнопок. Контактно, а ці сенсорні. Ну, вони типу контактні, але такі без щелчка, без клацання. Так, тут також решітка. Це все тупо метал. Ось болти ось такі. От надписи. Ось такі. Так, ззаді показую. Це все метал, решітка, вентилятор, все металеве. Так, це у нас іде кабель дуже товстий, гумований до євровилки. Вилка крута, з заземленням, євро і з такою ручкою, щоб зручно швидко виймати. Дуже крута вилка, найкраще ось таку форму мають. Довгий цей кабель і товстий. Далі тут запобіжник міняється, там є запасний, до речі, в комплекті. В комплекті йому дають запасний, він ось такий величезний, великий запобіжник, і ще вон якийсь піптик на кабеля. Так, євровилка от сюди от втикається.
Далі тут виходить вже два дроти, досить довгі. Чистіша мідь з клемами, товста на акумулятори. Можна скільки завгодно акумуляторів 12-вольтових під'єднувати. Паралельно можна 1, 2 акумулятора, 3, 4, 10, 20 акумуляторів. Ось 12 вольт плюс, 12 вольт мінус. Так, і переключення режимів. Ось тут. Режими зарядки, це все є. Показала людина на відео, потім поставлю відео, це в опис, покажу, як користуватися цим перемикачом. Так, ось є. Так, показав. І знизу. Ось так, це метал. Ось тут кріпиться величезний отакий трансформатор. От його розміри між болтами 12,5 см. А сам трансформатор ще більший набагато, ніж ці болти. От ніжки. Ніжки висотою десь сантиметр приблизно, щоб не дряпалось. Ну, і повітря тут було. І от решітка, щоб охолоджувалось. Заходило повітря і щоб він не дряпався. Чотири ніжки дуже міцні. Такі гума чи пластик. Ні, це такий пластик. Тут закльопки. 3, 4, 4 закльопки. Круто. Так, передня панель ось ця пластикова. Так, ну, довжину кабелів заміряю. Так, довжина цього до розетки кабелю у нас реально довгий. Скільки він? Він довжину має 1 метр і 15 сантиметрів. Метр 15 сантиметрів це до вилки. А оце до акумулятора має довжину 66 сантиметрів приблизно. 66. 66. Трошки більше, бо він зігнутий. Отак, 66, 67. Ось ці кабелі довжиною. Сам розмір. Все, я вам покажу реальний розмір. І вагу зважимо. Так, 27,5.
Так, 27,5 на 26. Отак, якщо взяти, що тут випирають, тут випирає найбільше цей запобіжник. Якщо брати по запобіжник, то так теж 27,5. Отут сама дальня точка, цей запобіжник. От, висотою ось так, без ніжок 11,5 см. Ніжки мають висоту 8-9 мм. З ніжками виходить 12,5 приблизно так. От всі розміри. Вагу зараз скажу. Так, вага 7 кг 345 грам. Це його реальна вага. Так, ну все показав вам. З всіх сторін.